Вітаю вас, малята! Ми сьогодні з вами будемо малювати. А погляньте у віконце, що ж це за красуня в червоному намисті. Так, це наша горобина. З настанням осені змінюється все в природі. Ось і горобина одяглася в красивий осінній наряд, запаслася ягідками для підготовлення пташок у зимку. Горобину можна зустріти на галявинах, у зліссі, і є вона у нашому парку, адже ви не раз ходили до неї в гості. На її гілках висять яскраво червоні грона ягід, які гарно приливаються на сонці. Вона має великі лікарські властивості і тому кожна пара року дарує їй красиве обрання. Діти. А погляньте на горобину, які в неї ягідки! Червоні, круглі, гарні. А з чим їх можна порівняти? Так, з намистом та гудзиками, а листя велике, особливо гарне. Складається з багатьох маленьких часток. Залишимо на згадку картину красуні горобини. Намалюємо її щедрі, красиві гілочки. Діти, подивіться на гілочку горобини, яку я намалювала. На ній... Багато маленьких червоних круглих ягідок. Гілочка горобини має два великих листочка. Один жовто-горячого кольору і інший жовтого кольору. Погляньте на зразок малюнку. Які кольори використані в зображенні горобини? Так, червоний, жовтий, жовто-горячий. А розкажіть, що вам відомо про кольори? Червоний веселий та яскравий. Жовтий лагідний, теплий. Жовтогарячий поєднує в собі яскравість і веселість, лагідність і тепло. А спочатку підготуємо наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику, яка називається слухняні ручки. В мене є дві руки, вонила! Сідні пухки, і мені треба знати, як же рученьки назвати права, ліва, ліва, права, права. І так забудь, щоб не в них Я запам'ятаю всіх великих, казівний середній, безіменний мізинчик. Готові? Починаємо. Для роботи нам потрібні аркуш паперу, вода, фарби, жовта, жовто-гаряча та червона, пензлик, серветка суха та волога. Беремо пензлик трьома пальчиками за металевим комірцем, Макаємо воду, віджимаємо обкрай баночки. Тепер набираємо жовто-гарячої фарби. Зайву фарбу віджимаємо обкрай палітри. І будемо малювати осіннє листечко. Прикладаємо пензлик усім ворсом, відступаємо, прикладаємо та відступаємо. І так робимо декілька разів. А ліва рука наша помічниця. Вона тримає аркуш паперу. Ще набираємо фарби, малюємо з іншого боку, і у нас виходить великий листок. Тепер інший листок малюємо. Тепер добре промиваємо. Треба його просушити об серветку. І набираємо жовтої фарби. Прикладаємо пензлик і відступаємо. Прикладаємо і відступаємо. Тепер добре промиємо пензлик. Просушимо його, бо пензлики дуже люблять чистоту. Ось у нас які гарні у вас листочки вийшли. А тепер ми будемо малювати яєтки горобини Будемо малювати пальчиком. Казяним пальчиком макаємо в червону фарбу і робимо ось такий відбиток. І ще, і так багато разів. Мов маленькі намистинки яєтки горобини Червоні, круглі і ще один рядок. Горобина гірка. Але коли настануть морози, вона стає смачною, і тоді яїдки горобини споживатимуть птахи. Ось у нас який малюнок получився з вами. А тепер ми пальчик з вами витримав вологу серветку та помилуємось нашою роботою. Діти, пропоную вам пограти у цікаву гру, яка називається З Якої Гілочки. Переходьте за посиланням та грайте із задоволенням. До зустрічі, малята!